Ну що хлопці? All Powers R2500. чесно кажучи, не планували робити огляд, але ми збирали її на неї для хлопців. І поки вона в нас от, вона прийшла, ми вирішили зробити огляд, і потім вона поїде туди, куди ми її планували. Зробити. І як, так як в нас є така можливість, то ми зробимо просто-напросто такий прикольний огляд. А, шикарна power станція R2500 з ємністю 2 кВт. Та ще це не все. В нас вона йде з сонячною панелью. Ось такою прикольною. Це в нас SF035 від, від All Powers. Ось така крутилезна панелька, але ви її побачите далі, коли ми її потестуємо у реальних умовах. А, і. Це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте. Ну ми на сайті виробника е офіційному сайті продавця, який є виробником, е з яким ми домовлялись про цю паверстанцію. Дякуємо нашому виробнику за таку можливість за таку ціну придбати цю паверстанцію. Це по перше. По друге. Цю павер-станцію ви побачите ще, що в неї там є, які там шту штукенці, які в нас тут панелі, які в нас тут свінки, пепи замуровані. Ви далі побачите. Зараз ми з вами подивимось, що нам заявляє сам виробник, і подивимось розпаковку сонячної панелі, тести у реальних умовах. Але я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І посилання на цю павер-станцію лежить у опису під цим відео. Дивимося. Електростанція All Powers R2500. 2,5 кВт потужність, ємність 2 кВт. Довговічний акумулятор літій Ферум Полімер 4, це літій залізно-фосфатна батарея. Одна з найліпших. З більш ніж 3500 циклами зарядки. Уявіться, скільки вам потрібно її використовувати? 3500. Якщо кожен день. 10 років. Просто нереально. Максимально потужні зарядки 2500 Вт, повна зарядка 0, 0, за 0,8 години. Поясню О, зараз. Ви бачите вставочку, де вона заряджається від звичайного струму з розетки, звичайно, 220 вольт, 2 кВт. 2 кВт, швидка зарядка, дуже швидко заряджає за, за годину. Якщо поставити ще додаткову сонячну батарею, то воно сумує цей струм і буде прикольно. Тут є можливість під'єднувати її від автомобілю, заряджати від генератору, від подвійного змінного струму, від сонячної батареї окремо. Самий прикольний факт це те, що тут чиста синусоїда дуже важливо, є пікова потужністю 4 кВт для такі, знаєте, коли там щось пікове стрибануло, воно витримало декілька секунд і пішло назад. Ми покажемо, як воно це працює. В нас є немаловажний аспект, є безліч рівнів рівні, рівні, рівні виступів захисту тут від короткого замикання, від перенавантаження, від перезарядки, від інших якихось моментів, які там бувають на, на серйозних паверстанціях. Саме ця поверстанція нам дає таку можливість. Е, тепер блок безперебойного дживлення, 15 мілісекунд підключення до електромережі. Поясню, ваш персональний комп'ютер, ми обов'язково покажемо стаціонарний не ноутбук. Навіть не помітьте, коли воно перемкнулося. Він навіть не воно навіть не на секунду там нічого не станеться. Воно просто як працювало, так і буде працювати. А тепер далі, далі дуже важливий момент. В нас ну ось, бачите, джерело безперебойного живлення. Комп'ютер 80 Вт. Це, наприклад, лептоп, звичайно, буде працювати 17 годин. Освітлення 50 Вт буде працювати 27 годин, роутер 70, холодильник 6 годин, телевізор 6 годин, мікроволновачка 1,2 кВт 1,1 година. Проектор це безперервної роботи, мається на увазі. Проектор 200-300 Вт, 4-5-7 годин. Потім ну, електрогріль 1 година, шпіль машин це. Е... Посудо машина 1,1 година, стиральна машина 5,5, і чайник 1,2 години. Ну те, що в нас є, ми покажемо далі. Тепер а, сонячна панель. Ви бачите, ми зараз у реальних умовах робимо розпаковку. Це в нас ніжки, а вони таким чином скріпляться. Далі тут в нас є, зберігаються аксесуари для під'єднання. Трохи, трохи незручно, взявся, зараз відкрию. Розкласти можна самому повністю. Ми бачимо, що в нас тут є різні дроти. Це дріт виходить прямо з панелі. Все в нас захищено від попадання влаги Далі, давайте дивимось. Підходить для кемпінгу. Ідеально, дивіться, ось такий дріт. Тепер ось такий дріт в нас є. Бачите, тут є в нас під DC і різні перехідники під різні dc конектори. Тут ще є інструкція. Бачите? Ну, давайте так. Зараз відкриємо і встановимо її. Після встановлення виглядає це все таким чином. Вона повністю на землі. Вона в нас повернута у сторону сонця. Бачите, тепер в нас бачимо 4 ніжки, вони на різному рівні залежать від рельєфу, який в нас є. Ви її розгорнули, поставили і все добре. Далі можна паралельно під'єднувати отаких дві панелі, а можна під'єднати до чотирьох панелей SF200. Бачите, в нас є така гнучка панель. Ось воно заряджає, зараз набирає тільки 130, 140, 145, пішло до 200 Вт. І ось ми встановили дві паралельно панелі. одна Гнучка одна така, ви можете поєднувати будь-який тип. Гнучких чотири панели, панелей, цих розкладних дві панелі можна е, зробити, щоб вони е, стояли і заряджали. Ну воно зараз теж. Пішло заряджати дуже круто і прикольно. При тому, що можна під'єднати, і воно може працювати як інвертор, скажімо так. І бачимо, що в нас є комплекти, коли можна встановити там, R2500 купити плюс 39-ту панель, чи дві 37 чи 2-33 панелі, чи дві 35 панелі. Можна 4 SF 200 Ось у нас є посилання на такі панелі, ви можете їх брати. Є в нас вони продаються у комплекті. Ви можете купити цей самий комплект. Бачите? Тут є різноманітні комплекти. І для чого підходить? Для всього буквально: кемпінг, подорожі для блекаутів. Звісно, для блекаутів просто крутелезно. В мене стоїть, я колись собі купував кіловатна станція All Powers і стоїть ще сонячна панель С200. Ця пауерстанція їде до хлопців, для яких ми це збирали. Тому для мене вона надпотужна. Вона мені така не потрібна. По-перше, вона велика, по-друге, вона надпотужна потужна не знаю. ну Навіщо вона мені. Я знаєте, що запитав роутер. І я, знаєте, що підключив? Я підключив роутер і під'єднав в мене такий невеличкий холодильник, його під'єднав. І все, мені вистачає там на 6-7 на годин кіловатної станції. Ця, ця за для мене трохи. Е за дорого трохи, але ми домовлялися, взялися дешево разом з панелю, скажімо так. Так, хлопці, переходимо, подивимось, потестуємо вже і потужність і різні моменти, а потім зробимо висновки. Ну що, почнемо саме з самого потужного з тестів і потужності. Вмикаємо. Бачимо, що в нас тут 97%. Очків. Давайте вимкнемо. Давайте увімкнемо ще разочок. 97%, все добре. Вмикаємо в нас відразу цей блок свінок-пепок. І знаєте, що тут саме прикольне? В нас є ось такий підігрівач. Він в нас зараз запрацював, він 2 кВт. Будь ласка, просто 2 кВт, він запросто тягає. 2 кВт спокійно станція працює. Так, працює охолодження, так і повинно бути. Вона зараз не заряджається. Тепер ми вмикаємо 1 кВт і дамо більш нагрузку, бо ми будемо вмикати нашу кавоварку. Кавоварку, чорт з нею. Чорт забирай! Давайте. Зараз воно покаже в нас 2,3 кВт. Але це ще не все. Ми з вами протестуємо наявність в нас захисту. Коли вона зараз розігріється, ми протестуємо наявність захисту від перенавантаження. Вона повинна вимкнутися, коли ми дамо десь близько 3-3 кВт. Ну, Зараз ми приготуємо. Е Дивеньки. Давайте, ось, дивіться. Зараз у нас тут ну, такий собі, таке собі навантаження, фігня. 2,3, 2,6. Але ми повинні дати більше. Ми повинні дати. Ану, Оленка, вмикай 2 кВт. Давайте. 2 кВт. Пішли. Тут у нас 2. 3 ,2. Є. 3,2 кВт. Воно вимкнуло. І це добре в ньому є захист. Все, ми з вами розуміємо, що вона відповідає заявленій потужності і має захист. Ми можемо це від'єднати і піти з вами далі. Ну а тепер давайте подивимося, що вона себе уявляє. По-перше, блок 4 розетки це в нас 230 вольт по 2,5 кВт. 2,5 кВт вона тягає. Ви бачили все, що більше, вона може у піковому е, давати трохи більше, але вже там при 3,3, при 3,5 вона дає в нас захист. Це добре, що захист є. А в нас є блок. Ось USB, дивіться, два USB Type-C. Вони однакові з Power Delivery до 100 Вт, з Charge, В нас є USB 3.0 по, по, по 18 Вт. І є самі звичайні USB шки USB A по 12 Вт максимально. На кожен блок в нас є своє керування окреме. Ви можете зажавши ось цю кнопку, увімкнути Wi-Fi і Bluetooth, для чого вони потрібні, бо в нас є шикарний додаток, дивіться. Ідемо, вмикаємо наш All Powers і бачимо. Що вона в нас є і по Bluetooth, і по Wi-Fi. У чому різниця? По Bluetooth ви можете керувати це тут і зараз, біля станції. По Wi-Fi ви можете керувати з будь-якої точки світу. А в нас є керування будь-якими пристроями, будь-якими входами-виходами, наприклад, DC, тут є в нас Type-C USB, можна окремо виключати. Бо в нас тут є, бачите, автомобільна розетка, це в нас DC output 12 Вольт 10 А. І тут є ось такі звичайні DC-шки, теж 12 Вольт 10 А. Їх теж. Бачите, зараз я натискаю, оп, і в нас вимкнувся цей блок. Все добре. Можемо обирати 50-60 Гц, і у налаштуваннях можемо обрати швидкий режим зарядки, стандартний чи м'ют. Стандартний це в нас кВт, швидкий там це скільки вона вже там зможе. 2-2,5, ви вже бачили, як вона заряджається. Еко мод, вона може в економічному режимі нас вимикатися. І є ще в нас фірми апгрейд. Це в нас можна її. А, ну тут апгрейд-код, нам не треба. Її можна ще оновлювати. Її можна ще оновлювати на хвилиночку. Тобто в нас є керування ще через додаток. Прикольно? Прикольно. Далі, о, давайте знаєте, що в нас тут є? В нас тут є о, важливість під'єднання. Під'єднання додаткових екстра батарей. Тобто, наприклад, ви можете під'єднати сюди 2 кВт, чи дві по 2,5 кВт, коли буде можливість їх купити. Але додаткові батареї під'єднати в нас можна. Діфузори охолодження все дуже гарно зроблено. Є ручки з поверху в нас нічого нема, немає бездротової зарядки, тому ми поставили наш годин, годинничок улюблений. Далі пішли до речі, посилання на годинничок. Ось на цей дивіться на ось цей годинничок. У нас у опису під. Цим відео є. А далі, з цього боку теж дифузори охолодження, все якісно. В нас є запобігач, є ось такий для 220 вольт, ось можна так вимкнути, і є для, ой, для тестування для зарядки сонячних батарей. Ось такий вхід є. Теж закривається, для, за, коли вам воно не потрібне. Відкрили, увімкнули, будь ласочка, увімкнули зарядочку. Пішли далі. Ми увімкнули зарядку, він працює від 220. У нас з'явилась надпис UPS. Це в нас безперервне живлення. Що таке безперервне живлення? Це коли у вас увімкнені пристрої і він працює постійно від 220 вольт, і раптом, наприклад, вимикається 220. Ваші пристрої навіть не помітять, що у вас вимкнуло світло. Давайте перейдемо і потестуємо цей момент. Ну що, тест «UPS». Поясняю, справа у тому, що мене просили протестувати саме на увімкненому комп'ютері, на стаціонарному, не на ноутбуці, не на будь-яких інших пристроях. Бо коли ну, в нас зараз живлення саме від павер-станції, якщо ми перервемо повністю живлення хоча б на секунду, дивіться: хоп-хоп, оп. Увімкнули, вимкнули увімкнули. В нас комп'ютер просто вимкнеться. Але що таке функція UPS? Зараз вмикається знов наш комп'ютер, поясню. Справа у тому, що він може працювати постійно у 220 вольт. Ви увімкнули, він працює, заряджається, коли йому потрібно, розряджається, там щось робить. Ось, бачите, він зараз заряджається. Є в нас ось позначка UPS. Це, значить, що, це означає, що він працює у режимі безперервного живлення. Якщо у такому режимі. У нас пропадає світло, то ваші ваші проекти, ваша робота, ваша гра нікуди не подінеться. Бо я просто вимикаю, і він автоматично перемикається на батарею без будь-якої затримки. У нас комп'ютер навіть не моргнув монітор. Не те, що там сам комп'ютер вимкнувся, увімкнули, з'явилося світло. Воно пішло далі працювати. Дивіться. Тобто, далі зараз у нас з'явиться зарядка. Дивіться. Ось воно перемкнулося на зарядку, пішло реча, пішов рейчардж, і все. Вимкнуло світло. Будь ласка, нічого не прошлить. Нічого у нас не трапилось, комп'ютер продовжує свою роботу. Все, режим UPS працює бездоганно. Все, переходимо далі. Побачили саме так він працює. А тепер давайте подивимось ще, які стандарти зарядки нам пропонують через Type-C, через Type-A. Ми ж повинні усе з вами перевірити, бо ми довіряємо, але перевіряємо. Хоча all Powers я дуже дуже давно роблю. Так, так, так. Так, увімкнувся. Бачимо на тестері в нас Power Delivery 3 20 вольт, 5 А100 Вт, в нас Power Delivery 2 є. А, в нас Quick Charge 5 9, 12, 20 вольт і Charge 3 є Samsung AFC 9 AFC 9, 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP до 40 ватт від 3 до 12 вольт 4 А і МТК Е11, PE2. Qi-Charge 4 є. Усі стандарти, окрім ББК. Далі, другий порт. Увімкнули. Той самий все те саме, повністю. Я можу перелічити, але в нас усе просто те саме повністю. Зараз воно закінчить тести. Окрім Samsung HFC. Тут немає Samsung HFC. На першому порті є Samsung HFC, тут Samsung HFC немає. А, далі порт USB 3.0. Ну, 3.0 Я його називаю, бо дата порт зазвичай так називається. Але це в нас не дата. Давайте покажу. Ох, чи видно там, чи не видно, ну спробуємо. В нас є Charge до 12 вольт, Charge другий, третій, є Samsung AFC до 9 вольт. Є FCP до 9 вольт. Більш нічого тут немає. Як і ця верхня. У нас верхній Type-C. Type-A. Є щось? зажмусь, А, ось, будь ласка. Дуже прикольно. Дуже прикольно, що дуже багато USB-USB-розеток. Type-C2. 4 розетки звичайні. Дуже класний дисплей інформативний. Ну, так, все те саме. Ну, Тут нема сенсу перевіряти, тут звичайний, звичайний зарядник е без будь-яких протоколів швидкої зарядки. Не знаю, видно вам, не видно? Щ щось робимо, а що не знаємо. Ну, все, тут більш нічого немає. Все червоне. Дивіться, все. До 12 Вт максимально, максимально. Слухайте, крутелезна станція, крутелезна станція, як і оця сонячна батарейка. А, давайте вже переходити, мабуть, робити висновки. Хлопцям буде дуже-дуже. До вподоби. У якості висновків скажу. Надкрутіша станція, надвелика, з можливістю під'єднання додаткових батарей, це просто круто. Купили, і можете там приватний будинок з цими двома батареями додатковими зафігачити собі, повністю там ще під'єднати сюди цих батарей. Там 4 по 200 Вт, це буде кіловатт, воно буде дозаряджати і на блекаути будь-якої потужності вам вистачить ну, довжини, скажімо так, блекаути вистачить. Класна штука. Рекомендую посилання опису під цим. Відео з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.